Оборона окружкомів. У Броварах на Київщині журналістам довелося виборювати доступ до зали засідань. Їм перекрили шлях молодики спортивної статури. Технічні працівники - саме такі посвідчення прикрашали їхні груди, діяли за вказівкою секретаря О В К Максима Сніданича. Натомість його колега, член комісії Віталій Грень, намагався допомогти журналістам. Він запевняв, що ніколи не бачив так званих технічних працівників і взагалі не розуміє, що вони роблять на території окружної виборчої комісії.
Почему журналистов выгнали вот всех?
Объясните, пожалуйста, по закону.
Значит, это сделано для организации.
В законе прописана такая перегородка? В законе прописано?
Это сделано для организации процесса.
Это сделано.
Допомогти медійникам також спробувала міжнародний спостерігач Ханне Северінсен. Вона приїхала у Бровари, щойно дізналася про інцидент. Проте технічні працівники так само перегородили жінці та її перекладачеві шлях до зали засідань. Проте потім, з дозволу секретаря, їх таки пропустили. А от журналістам довелося повертатися ні з чим. Бути присутніми на засіданнях О В К їм так і не дозволили.